Художник шукає в майстерні палітру. Змішав кольори із загублених днів. Вогонь заховав від дощу, не від вітру. Картині бракує тепліших тонів. Майстерня пуста і загущені фарби. Згорілі полотна, вцілілий бетон. У просторі й звуці загублені барви. Сьогодні не ватман, сьогодні картон. Нема повноти, ще картина без змісту. Так важко робити тут пензлями рух. Давно не виходив в зруйноване місто. Горіли полотна, гартуючи дух. Увагу звертав на дрібниці, деталі. Розплутав із фарб величезний клубок. Завіси міцні, їх зробили зі сталі. І вибиті двері. На дверях замок. Без контурів всіх. Їх тут просто не буде. Нема. Загубився простий олівець. Лиш фарби по стінах. Тут фарби усюди. Хоч міг, та не звів ще усе нанівець.